Я хотіла вам дещо сказати, що, можливо, подивіться, я хочу, щоб ви на мене підписувались. І якщо ви будете на мене підписуватись, то я буду на вас підписуватись. І подивитися. Це, ну, ці, я зараз до вас обращаюсь, ну, чисто це, як це сказати вам, що я на вас підписалась. Написати в коментарях, чи це правда, щоб інші повірили і на мене підписались, бо я на всіх підписана, якщо вони на мене підписані. Ну, це все. Пожалуйста, підписуйтесь на мене.